З нового року в Україні Бюро технічної інвентаризації не займається реєстрацією права власності на нерухоме майно. Цю функцію виконує нова структура – Державна реєстраційна служба. Однак Б Т І продовжує надавати ряд інших послуг. Відтепер, згідно із законодавством, фахівці, які проводять технічну інвентаризацію нерухомого майна, повинні володіти кваліфікаційними сертифікатами. Працівники бюро перші у Хмельницькому пройшли навчання та отримали відповідні документи.
Проведення технічної інвентаризації об'єктів нерухомого майна, а саме квартир, житлових будинків, дачних будинків, садових будинків, нежитлових приміщень, будівель та інш-, та іншої нерухомості. По результатам інвентаризації виготовляються технічні паспорта.
Також Б Т І здійснює підготовку документації для прийняття об'єктів нерухомості в експлуатацію в разі нового будівництва або реконструкції, надає довідки щодо площі нерухомого майна.
Б Т І своєю діяльність, свою діяльність розпочало ще з сорок сьомих років. У нас дуже великий і гарний архів. Тому на підставі архівних документів ми можемо надавати довідки про власність, як, яка є у тої чи іншої людини до дві тисячі тринадцятого року.
Крім того, працівники бюро складають схеми земельних ділянок та схеми розміщення на них будівель та споруд, визначають інвентаризаційну вартість нерухомого майна. У Б Т І працює група експертів, що проводить судову експертизу, визначає експертно-грошову вартість земельних ділянок, складає кошториси на об'єкти будівництва. З нового року нотаріуси для укладання цивільно-правових угод у клієнтів вимагають ринкову вартість об'єкта. Експерти Б Т І готують необхідні звіти. Ще одне нововведення. Для укладання угоди з нотаріусом тепер не потрібні витяги з реєстру про об'єкт нерухомості. Однак працівники Бюро технічної інвентаризації радять хмельничанам таку інформацію все ж отримувати, аби захистити себе від можливих ризиків.
Ми розробили відповідно до інструкції про порядок проведення інвентаризації довідку про технічний стан об'єкта на сьогоднішній день. Ця довідка виготовляється за бажанням власника. Обов'язково наш працівник виходить на місце, обстежує об'єкт нерухомості, щодо якої має укластися цивільно-правова угода. І в цій довідці ми відображаємо той технічний стан об'єкта, який є на сьогоднішній день.
У Б Т І великий архів. У разі втрати людиною свідоцтва про право власності тут можна отримати дублікат. Також в установі виконують підготовку документів для приватизації квартир та житлових приміщень у гуртожитках.
Для оформлення договорів на надання послуг, будь ласка, звертайтесь за адресою вулиця Проскурівська, п'ятнадцять, телефон для довідок сімдесят дев'ять сорок дев'ять нуль чотири.